Так, перша карта – карта дому, карта сім'ї та родини, карта весілля, об'єднання та союзи, карта лікаря. Ну, карта лікаря, можна сказати так, трошки має негативний окрас, бо це карта, яка говорить про проблеми по здоров'ю. Але сильно чогось настільки прямо чорного я не бачу. Дивимося тут. Дев'ятий аркан – карта відлюдника, дев'ятка пентаклів, карта грошей, благополуччя, десятка мечів, теракт. Я скажу так, удар потенційний може бути, але він буде якийсь, скажімо так, не зовсім вдалий. Може, не зовсім добре спланований, не зовсім добре виконаний. Тобто, скоріше, вони самі від того удару більше матимуть проблем, ніж вони завдадуть проблем Україні. Удар потенційно може бути. Остання карта – десятка мечів. Це от якраз карта така дуже тяжка, дуже серйозна. Це от якраз може говорити про якісь удари, атаки такі тяжкі. Але більшість карт, знову ж таки, позитивних. Дев'ятка пентаклів, можливо, ППО спрацює, можливо, якось воно, знаєте, не долетить до цілі, бо це карта благополуччя. Карта відлюдника, карта ізоляції, карта дому, карта сім'ї. Ну, я скажу так, вони не завдадуть тієї шкоди, якої би вони захотіли завдати. Але потенційно такий удар може бути. Так що треба бути обережними і не ігнорувати повітряні тривоги.
Пане Романе, знову ж таки, якщо ми говоримо про кінець травня, початок червня, чи б могли ми подивитися по регіонах України, які з них будуть в найбільшій небезпеці? Можливо, ми можемо розглянути кожен регіон окремо, що буде у них стосовно ракетних обстрілів.
Добре, задавай, кажіть тоді назви регіонів, я буду викладати карти.
Тоді добре, давайте так, щоб ми дуже-дуже не розпорошувалися, візьмемо конкретно схід, північ, південь, захід України і центр України.
Угу. Так, тобто
Почнемо зі сходу, давайте.
давайте подивимося на схід, що мені карти покажуть по сходу України. Так, три карти з цієї колоди, три карти з цієї колоди. Давайте я гляну, що мені карти покажуть на схід. Так, по сходу. Карта дому, карта сім'ї, подбайте про ваших рідних та близьких. Карта легкомислія, карта легковажності, попередження про те, що треба бути уважними. І карта ворога, активізація ворогів. Ну да, на сході ситуація не дуже хороша. По-перше, карта легкомислія, ось легковажність по центру, це попередження про те, що треба бути обережними. І карта врага поруч, карта ворога. Бути треба максимально обережними. Дивимося тут. Трійка пікова, несподівані удари, атаки, провокації. Валет червовий, карта сильного чоловіка, п'ятірка пікова, карта терактів, вогонь, агресія. Ну, на схід карти погані. Трійка пікова, п'ятірка пікова, ворог, легкомислія таке, не дуже добрі карти. Можуть бути досить масовані атаки.
Якщо ми говоримо про південь країни, Одеса, Миколаїв, Херсон.
Угу. Добре, давайте подивимося, що мені карти покажуть на південь України. Яка ситуація? Так, тут три карти витягну з цієї колоди. Так, з цієї колоди три карти витягну. Давайте подивимося.
Південь. Карта любові, купідончик, хороша карта, позитивна. Карта печалі, меланхолія, такі якісь переживання. Карта купця. Ну, краща ситуація, трохи краще, ніж по сходу. Бачу переживання, єдина така трохи тяжка карта. Дивимося на цій колоді. Вісьмірка пікова, вогневі небезпеки. Сімірка пікова, карта втрат. І Зевс, блискавка, вогонь. Ну, тут всі карти негативні. Тобто я би сказав, що по півдню ситуація теж дуже небезпечна. Хоча на циганській колоді прямо сильно чогось чорного не показували карти, але якщо взяти все в сукупності, то я скажу, що південь все одно має загрози атак, так само, як і схід.
Угу, тобто ж у великій кількості. Добре, давайте подивимося північ країни.
Північ. Давайте глянемо, що мені карти покажуть на північ. Давайте подивимося північ країни. Так, тут три карти. І тут три карти. Карта противника, близька присутність ворогів, карта весілля, союзи та об'єднання, карта високомірності, сепаратизм. Більше бачу як активізацію сепаратистів на півночі. Тут пікова дама, карта вдови, загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення. Ну, можливо, це якось пов'язано з мобілізацією. Карта гадюки, провокації та атаки, десятка бубнова, карта грошей та благополуччя. Ну, по півночі легше трошки, трошечки легше, ніж по сходу і по півдню. Але бачу, ну, от карта високомірності – це більше про сепаратизм, плюс тут знову карта дволикості випадає, гадюка. Тобто це, скоріше за все, якісь внутрішні вороги. Ну і знову ж таки, пікова дама – це жінка в траурі, це загроза чоловікам та чоловічій частині населення, може це якось з мобілізаційними моментами пов'язано. Ну, скажу так, трошечки легша ситуація, але все одно є про що переживати.
Угу. Захід України.
Давайте подивимося на захід України. До речі, одна з теорій існує, що вони хочуть і по заходу чимось тяжким вдарити. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на захід України. Так, тут три карти витягну. І з цієї колоди три карти. Давайте подивимося по заходу. Так, карта печалі, карта переживань, карта траура. Ну, це таке, з депресії в людей, тяжкі стани, смуток. Ну, зрозуміло, що війна. Карта любові, карта путешествия, карта подорожі, рух, логістика якась активна, перевезення, переміщення. Давайте на цій колоді. Туз хрестовий, карта сили, трійка бубнова, карта брехні та обману. Треба перевіряти всю інформацію, яка може поступати. Четвірка червова, ще одна карта руху, ще одна карта колісниці. Якісь важливі логістичні зв'язки, сполучення, дорога, рух. Ну, я скажу так, в принципі, от якраз на захід карти більш-менш чисті. Єдине, що оця от карта печалі, скорботи випала. Це от така не дуже хороша карта.
Мгм.
Ну, це зрозуміло, що скрізь люди переживають, переймаються і є. Ну, скажімо так, по заходу ситуація зараз на даний момент найбільш така Безпечна, скажімо так. Тут карти в основному всі хороші, крім карти печалі. Ну і карта брехні, але це не про якісь атаки, це про те, що треба всю інформацію фільтрувати та перевіряти.
І центр України.
Так, центр України. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на центр України. Так, добре, тут три карти витягую з цієї колоди. Так, і з цієї колоди витягую три карти. Давайте подивимося. Карта сюрприза, хороша карта, позитивна. Карта лікаря, подбати про своє здоров'я, якісь проблеми по здоров'ю. Карта солдата, мілітаризація, можливо, посилена мобілізація, якісь військові процеси. Двійка пікова, карта якихось дрібних провокацій. Трійка хрестова, карта сили, туз бубновий, карта грошей. Фінанси, капіталовкладення, збройне матеріальне підсилення, хороша карта. Ну, по центру майже така сама ситуація, як по заходу. Трошечки гірша, але не сильно. Тобто я би сказав, що захід і центр мають в собі найбільш безпечні якісь такі от координати. Потім після цього йде північ, а південь і схід мають найбільші загрози ризиків атак.
Зрозуміло. Зараз я хочу ще з вами поговорити трошки про обрання нового папи Римського Лева XIV. Ось як те, давайте навпаки, не так, як новий папа Римський вплине на долю України? Зміниться щось, не зміниться?
Так, я вже, до речі, про це записував прогноз в себе на Ютубі, і нещодавно я знаю новину, що Папа Римський закликав до якомога швидшого завершення цієї війни і молився за мир в Україні. Новий Папа Римський набагато кращий за попереднього. Я складав, я навіть порівнював ситуацію. Попередній Папа Римський був, скажімо так, людиною досить специфічною та негативною. Цей Папа Римський, мені карти показували благополуччя, допомогу, звичайно, що є якась своя вигода, корислива в нього, але разом з тим він набагато кращий за попереднього, тому що попередній ніс в собі забагато негативної енергетики, і людина був, чесно кажучи, не дуже хороша. І дехто в коментарях навіть підмітив, що от якраз коли почалася війна в Україні, от, ну коли в Україні взагалі все це почалося, 2013 рік, і до 25-го, це от якраз той період, коли Папа Римський став, ну, папою і помер. Оце от. То багато хто надіється, що це теж якийсь свого роду знак, що війна закінчиться якраз зі смертю цього папи. Бо як тільки він став на престол, якраз в Україні почалися всі ці заворушки, які призвели до цієї війни. Ну, я скажу, що новий папа набагато кращий, набагато кращий. І, ну, з тих варіантів, які були, він найбільше підходив на роль папи, тієї людини, яка може дійсно енергетики всі ці негативні, знаєте, як відбалансовувати та допомогти там звернутися до архангелів, до янголів, щоб припинити цю війну, робити меси спеціальні, робити якісь обряди. Тому що попередній не сильно старався.
Чи побачить Україна від нового понтифіка якісь конкретні кроки? Гуманітарні, дипломатичні, моральні у найближчі часи?
Добре, давайте я це вже питання гляну на картах. Ну, скажу від себе, що я відчуваю, що якісь моральні та дипломатичні можуть бути. Гуманітарні я не впевнений, звичайно, може карти покажуть. Але все-таки я ж кажу, що він більш світла людина, так, ніж попередній. Так, карта листа, да, дипломатія, інформація, новини. Так, якісь дипломатичні кроки будуть. Карта відчаю, карта переживань і карта втішення, янгол спускається з небес, карта захисту вищих сил. Це хороша карта, можливо, якісь обряди буде робити на мир. Тобто це хороший знак. Можливо, якісь меси буде спеціальні проводити в Ватикані. Тут двійка мечів, карта затримок, така трохи тяжка карта. Туз жезлів, карта сили, карта рішучості. Він буде більш рішучий, ніж попередній. Бо попередні карти лицемірства мені падали. І лицар кубків, карта благополуччя, карта якихось, скажімо так, щирих бажань та намірів позитивних. Ну, я скажу так, не з усім він може справитися, звичайно, що не все від нього залежить. Але якісь, скажімо так, морально-дипломатичні кроки будуть. І карта янголів втішення, це знову ж таки, це можливо натяк на те, що будуть якісь меси проводитися, обряди, ритуали церковні у Ватикані для того, щоб припинити війну. Це теж дуже важливо, працювати енергетично.
Зеленський провів вже першу телефонну розмову з папою Левом XIV, і вони навіть там домовилися спланувати зустріч. Чи побачимо ми найближчим часом зустріч Зеленського з папою Римським?
Добре, давайте я гляну. Так, давайте подивимося. Зеленський і Папа 14. Папа Римський 14. Давайте я гляну. Так, карта тюрми, закриті дороги, ізоляція. Поки що ні. Найближчим часом, я думаю, ні. Карта розмови. Ну, розмови будуть. Тобто, можливо, це телефонний варіант, можливо, це якийсь візуальний варіант. Далі карта подорожі. Ну, скажу не зразу, але будуть. Карта подорожі – це, можливо, якісь відрядження. Так, щось таке може бути. Може, він навіть в Україну приїде, всяке може бути. Двійка мечів, затримки. Двійка жезлів, карта сили, карта руху, десятка кубків благополуччя. З невеликими затримками, бо карта тюрми, двійка мечів – це закриті дороги, це, знаєте, відтермінування невеличке. Але я бачу, що вони все одно побачаться. Десятка кубків, двійка жезлів. Більше того, падає карта далекої дороги. Я думаю, що це не Зеленський туди поїде, я думаю, що це може папа приїде. От як Макрон приїжджав пару днів назад, то це от так само Папа Римський може приїхати в Україну.
Романе, давайте трошки перейдемо ще до актуальних проблем і актуальних питань в Україні. І ось одна з свіжих новин – це те, що в Україні з 1 липня хочуть підвищити мінімальну заробітну плату до 10 тисяч 800 гривень. Чи станеться це, чи це певний такий піар з боку влади?
Давайте подивлюся, чи піднімуть мінімальну заробітну плату до 10 тисяч 800 гривень. Давайте я гляну, що мені карти покажуть. Давайте подивимося з вами. Карта жінки-матері з дитиною на руках – хороша карта, позитивна. Карта старої дами, карта старшої жінки, карта кімнати. Ну, такі нейтральні карти, але, скажімо, більше нейтрально-позитивні. Лицар мечів – боротьба, десятка мечів – агресія, десятка пентаклів, карта грошей. Ну, до 10 800 я не впевнений, але трохи підняти можуть. Тому що десятка мечів випала. І лицар мечів – це боротьба. І десятка мечів – це поразка.
Чи можна сказати, це відбудеться поступово, чи це буде справді ми найближчим часом вже побачимо якісь такі відчутні зміни?
Я би сказав поступово, от з підвищенням мінімальної заробітної плати, я би сказав, що це буде поступово. Ну, не зразу до такої цифри, але поступово, можливо, буде. Бо ви, знову ж таки, десятка мечів випала, це не дуже хороша карта.
А також, власне, Єрмак сьогодні заявив, що Україна готова до будь-яких переговорів. Ми не дамо Росії приводу звинуватити нас у зриві мирного процесу. Чи побачимо ми найближчим часом переговори Російської Федерації і України?
Добре, давайте я гляну, чи побачимо ми найближчим часом переговори Російської Федерації та України. Так, добре, дивимося. Тут три карти витягую з цієї колоди. Так, з цієї колоди три карти витягую. Карта кімнати, закритий простір, да, щось таке може бути. Карта злодія, брехня та обман. Ну, я думаю, зрозуміло, з чиєї сторони брехня та обман. І карта друга. Неоднозначна ситуація, 50 на 50. Я думаю, Таро краще розкажуть про це. Королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики, дев'ятка мечів, поразка і семірка жезлів, успіх. Дуже такі протиречливі карти між собою, протиріч багато. З однієї сторони шанси на все це є великі, з іншої сторони поразка. З однієї сторони карта друга, з іншої сторони карта злодія. Карти між собою, знаєте, як конкурують і протиречать. Вони хочеться вірити, що переговори таки відбудуться, але знову ж таки, можливо, щось піде не по плану. Тобто під час переговорного процесу самого знову можуть помінятись умови, на які Україна, відповідно, не погодиться, а це, скоріше за все, здача територій, навіть під якесь там спільне керування. Тобто я все одно бачу якийсь зрив.
Самі переговори можуть відбутися, але я не знаю, чи не впевнений, що вони прямо увінчаються таким великим успіхом.
Мгм.
Тут, знаєте, реально має бути якесь або божественне вмішання, або має статися настільки потужна подія якась така серйозна, щоб ці переговори дійсно мали результат для України, щоб Росія здалася.
Мгм. Стосовно прямої зустрічі Зеленського і Путіна, і про яку зараз активно йде мова, чи зустрінуться вони між собою?
Давайте я гляну. Так, давайте подивлюся. Так, тут три карти витягну. І тут три карти, що мені карти покажуть. Карта кладбища, вдовець. Ні, зразу перша карта говорить, що ні, не зустрінуться. Цвинтар. Це зразу відповідь чітка. Карта лживості, карта брехні, карта радості. Ні, не зустрінуться. Карта брехні. Ну, перша карта цвинтар. Це найочевидніша відповідь. П'ятірка червова – розчарування, король хрестовий – карта сили, вісьмірка червова – карта пихатості. Ні, я не бачу, щоб вони зустрілися от сам на сам.
Мгм.
Делегації якісь можуть бути, представники, там, не знаю, Пєсков, Медведєв, там ще хтось може бути. Але сам Путін, зразу карта цвинтаря випала, ні.
Мгм. А водночас, ось також Гончаренко, народний депутат, заявляє, що насправді ось Україна та Росія весь час повномасштабного вторгнення вела таємні перемовини. Питання, чи може це бути правдою?
Давайте я гляну, чи може це бути правдою, що Україна та Росія вела якісь таємні перемовини. Так, тут три карти витягну з цієї колоди. Так, з цієї колоди три карти витягну. Давайте глянемо. Карта купця. Ну, про щось могли домовлятися. Карта возлюбленої, карта жінки-матері з дитиною на руках. Так, якісь таємні перемовини, можливо, були. Не весь час, але такий варіант може бути. Трійка пентаклів, карта роботи. Лицар жезлів, карта сили, карта чоловічої енергетики, королева жезлів. Ну, я не скажу, що прям постійно були, але якісь таємні перемовини, про які, ну, не всі знали. Ну, да, були деякі етапи цих перемовин.
Про що говорили? Це тому що перемовини можуть стосуватися абсолютно різних аспектів.
Давайте я гляну на циганській колоді, про що вони говорили. Так, три карти. Так, добре, дивимося. Карта постоянства, карта стабільності. Намагалися стабілізувати ситуацію. Ну, в якому сенсі? Певно, що зменшити кількість обстрілів і так далі. Карта злодія, карта брехні та обману. Ну, зразу біля карти стабільності карта брехні. Певно, РФ зривала свої умови та домовленості. І карта праздника, святкування. Домовлялись про завершення війни, але, походу, так нічого й не домовились. Тобто, Основні питання були які? Стабілізація ситуації та домовленість про завершення бойових дій. Але по центру випав злодій знову. Знову обман, знову зрив.
Хочу прокоментувати своє останнє передбачення і попередити про нові загрози, тому що я знаю, що по Києву сталася дуже велика біда, дуже велике лихо. І я знаю, що мої карти цього не показали саме на Київ. Так, це один з тих прогнозів моїх, які не збулися, і я можу сміливо це визнати. У мене, знаєте, корони на голові немає, і з его в мене все в порядку. Я ці всі моменти пропрацював психологічно. Тому я там не кажу, що я семи пядей во лбу, чи я Господь Бог, щоб я на 100% щось стверджувати. Я стараюся робити свою роботу чесно, максимально, максимально якісно. І я вже сам аналізував, мої прогнози збуваються приблизно 80 на 20 зараз, на даний момент, в цьому році. 80% збуваються, 20% я десь можу помилитися. І це нормально, тому що я також жива людина і не завжди мені відкривається інформація до певних речей. Хоча вчора багато на які міста та області мені карти погані випадали. І знаєте, цього тижня мені теж більше негативу карти показали на другу половину дня. Тиждень тільки почався. Тому я думаю, що з четверга до неділі включно, я думаю, що ще будуть якісь дуже серйозні теракти та атаки, тому, будь ласка, будьте обережні. І мені багато випадає карт розорення, карт бідності. Це карти, які говорять про те, що, можливо, почнуться нові блекаути. Мене вже питали за блекаути. То я хочу сказати, що серія нових блекаутів ось-ось може розпочатися. Так. А стосовно свого прогнозу по Києву, я, звичайно, співчуваю киянам, я співчуваю всім жителям Києва. І насправді я за мир, ви всі прекрасно це знаєте, у мене чітка позиція стосовно певних речей, яку я вже проговорював. Ну, але я також відкритий до конструктивної критики, і якщо я в чомусь помиляюсь, я не стараюся віднікуватися чи шифруватися, я це визнаю. Так, я тут помилився. Але я попередив про багато інших міст, і я попередив про багато інших загроз, які цього тижня, на жаль, ще можуть бути. Звичайно, що якщо мені там, наприклад, русня пише всякі пакості, там, наприклад, нецензурні всякі слова приміняє, або обзивається, або смайлики триколора мені в коментарях пише, то я за таке блокую. Однак, якщо я в чомусь помилився, так досить грубо, я це можу визнати. У мене з самокритикою, самооцінкою і з его, як я вже сказав, все в порядку. Я можу визнати свою помилку. Тому, вибачте, будь ласка, в цьому питанні я помилився. Однак, якщо ви подивитеся мій прогноз на червень, Загальний прогноз, який я склав по регіонах, то там на Київ чітко випала карта ворога. І я сказав, що ворожі атаки в червні будуть. Тому, знаєте, з однієї сторони не збувся прогноз, але з іншої сторони я все одно попереджав. Тому що у прогнозі на червень я сказав чітко, і карта мені теж показала чітко. Близька присутність ворогів, активізація ворогів. Червень неспокійний для Києва. Та для Київської області там теж випадали пікові карти. Можете знайти мій прогноз на YouTube і передивитися. Всі мої відео є в відкритому доступі. Так що я буду старатися далі проводити свою роботу та діяльність максимально якісно. Я приймаю зауваження та критику, це не питання. Я ж, як я вже сказав, у мене з самокритикою все в порядку. І я відкритий до діалогів. Але разом з тим хочу наголосити, що я теж жива людина і я теж можу в чомусь помилитися. Як я вже зазначив, і я думаю, багато хто з моїх глядачів в цьому погодиться, що ті прогнози, які я записую цього року, 2025-го, в мене збуваються приблизно у відсотковому відношенні 80 на 20. Це непоганий результат. Це непоганий результат. Це більшість. Це лише 1/5 може не збутися. От якраз в категорію цієї 1/5 і потрапив цей жахливий теракт в Києві сьогодні. Я висловлюю всім глибокі співчуття, ви знаєте мою позицію, ви знаєте моє прагнення також зробити так, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. Я роблю свою роботу максимально чесно, прозоро, щиро. Ви самі бачите, всі свої відео я записую з першого дубля, жодне відео не перезаписую, не видаляю. Важливі прогнози проводжу в прямому ефірі, де нічого <laughs> не підітреш, не змонтуєш, так сказати. Тобто свою роботу я максимально намагаюся робити чесно, наскільки це зараз можливо. Тому що мені важливо, щоб люди мені довіряли. Вибачте, будь ласка, за прогноз по Києву, я киянам дуже сильно співчуваю, однак, знову ж таки повторюся, якщо ви подивитеся мій прогноз на червень, то я там чітко сказав, що на червень прогнози для Києва є. Так. Тому це, знаєте, як з якої сторони подивитися. Тому бажаю всім мирного неба, любіть один одного, об'єднуємося. Я все одно вірю, що ця війна скоро закінчиться, дай Боже всім нам миру, посилаю всім побільше позитивної енергії, енергії високих вібрацій. Бажаю добра та позитиву, не дивлячись ні на що, віримо та сподіваємось на те, що все налагодиться. Я свою думку, свої коментарі висловив, вибачте, якщо когось розчарував, або, інакше кажучи, надіюсь, ви мені все одно будете вірити та довіряти, тому що я стараюсь бути чесним. Дивіться мої відео, в принципі, вони всі є у вільному доступі.
Коментуйте. Я ж кажу, я відкритий до критики, я відкритий до будь-яких слів, які входять в рамки, знаєте, якогось конструктива. Якщо вже переходити на особистості і обзивати мене там словом на букву П, або там казати, що я там такий-сякий бандерівський і так далі, то я за таке блокую. Це зрозуміле діло. Однак, якщо конструктивно сказати, так, твій прогноз там, там, там не збувся, то я сприйму це і постараюся виправитися. По можливості. Постараюсь попросити вищі сили, щоб вони знову мені відкрили доступ та енергоканал до інформації. Бажаю вам всього хорошого. Тримаймося. Але, як я вже сказав, що все одно мені здається, що друга частина тижня, друга половина тижня буде небезпечніша за цю. Наскільки я знаю, Києву цього тижня дісталося, от вчора, в понеділок, Києву дісталося і Житомирській області. До речі, на Житомирську область теж погані карти випадали. Але мені все одно здається, що друга половина тижня буде більш жорстка, якщо брати так загальні масштаби всієї країни. Будемо спостерігати. Всього доброго вам, мирного неба, побачимось.